Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Сьогодні до нас знову завітав вовчик із лісу. І що ж він сумний? І коли він прийшов, він мені сказав на вушку, що його обідив друг, забрав його машинку. Давайте ми сьогодні йому подаруємо цю машинку. Запрошую вас до заняття, яке називається аплікація. Нам потрібно заготівки, ножниці, клей П В А і серветками витираємо ручки, як попрацюємо. Ну що, починаємо? Ми беремо, ось у нас є заготівочки такі, це кабіна. Клей наносимо з середини і розносимо його ось так, ось так розносимо по всьому цій заготівочки. Так, ось так. Це у нас синього кольору пряма. Ось бачите, така, дітки. Є блакитний колір, а є синій колір. Можна так. Можна положити заготівку у цю і ось так на клейоночки спрацювати з клеєм. Так. Ось. Посерединки гарненько притискаємо, підрівнюємо ось так. І розтягуємо пальчиком, при тому ось так розтягуємо нашу заготівочки. Кабінка в нас квадратного і колір у неї жовтий. Так. Отак під... І ось так протягуємо, витискаємо лишній наш клей. О. Тепер беремо колеса. Колеса в нас круглі.
Чомусь шини в нас завжди роблять чорного кольору на машинах. Це для того, щоб його він не був загрязний, не так видно. Ось так. І притискаємо до нашої машини. Трішки находимо на кузов. Ось так. І гарно-гарно пальчиком отак обводимо. Шановні батьки, допомагайте малечі. З цікавістю вони будуть працювати папіром. Залучайте їх до праці, до самостійності, до наших занять. Ми завжди з вами раді працювати. Так, ось так. Колеса ми притискаємо. Так. Тепер, щоб трішки відділялися, коли їдуть вночі наші водії, вони зараз прицепляють на колеса ось такі ободки. Це називається диск. Ось він, цей диск посередині. Ми зробили його білим кольором. Ось так. На цей диск притискається резина нашої машини. Це у нас вантажівка швидко мчить. У пісочку не стоїть, ніколи нам відпочивати. Треба вежу будувати. Вантажівка, дітки, возить усе. І я хочу вас залучити сьогодні, щоб ви навчились працювати ножницями. Давайте ми приміряємо ось так. І поч... загн... Дітки, подивіться, я приміряла від кабіни по всьому поверхні нашого кузова. І ось так завертаю. Це я зробила мірку і ножницями відрізаю залишок. Ось так. Тепер ми візьмемо, положимо і теж, отак, дивіться, посередині, з середини наносимо клей. Гарний віршик, да я вам ще раз його повторю. Вантажівка швидко мчить, у пісочку не стоїть. Ніколи нам відпочивати, треба вежу будувати. Ось подивіться, яка гарна у нас вийшла вантажівка.
Любі дітки, я сподіваюся, що вам сподобалось працювати кольоровим папіром та з ножницям та панувати клей. Я думаю, що Вовчик задоволений, що в його є теж ось така гарна вантажівка. Я дуже надіюся вивчити вам і повторити ще раз віршик. Вантажівка швидко мчить, у пісочку не стоїть, ніколи її відпочивати, треба вежу будувати. Присилайте свої відео та працю свою, фото до нашого садочка, до групи «Сонечко». Дякую вам щиро за співпрацю. До побачення!